Вітаю, друзі! Вітаю вечір, понеділок, Олексій Ляшенко, наша традиційна зустріч. І трохи продовжимо ранішню розмову про Арестовича. Я спеціально не написав ніде в назвах, в заголовках ім'я Олексія Арестовича, щоб не хайпувати на цьому. А вам хочу сказати, от де ви зараз побачите продовження обговорення про Арестовича, і це великі там назви Арестовича туди, Арестовича сюди, Арестович такий, це називається, друзі, хайп. Це називається спекуляція на імені Олексія Арестовича. Де ви в назвах це побачите, тікайте з тих ресурсів. Це просто хайпують люди, ви дивитесь, заробляєте їм гроші, заробляєте їм просмотри і так далі, і так далі. Так що, де будете бачити, все пройшло з Арестовичем, все пройшло, йдемо далі, хоча там депутати почали хайпувати, ми зараз поговоримо про це. Але я чекав, думав, а хтось скаже, напише коментар. Коментарів дуже багато було, дуже цікаво, різні коментарі, і за, і проти, і мати, і перемати, і всякі різні. Я вже сказав, ті, хто дебільний, я видаляю зразу. Ті, хто дегенерати, я видаляю зразу. Ті, хто пише свою думку, та раді Бога, пишіть свою думку, ви так вважаєте нормально, по-людськи, по-українськи. Але більше ідіотів пишуть на російській мові. Але я чекав, хтось ось таку версію напише чи ні. Хоча у мене не зовсім така вона була, але схожа. Я вам зараз зачитаю. Знову ж на російській мові. Ось цікаво подумати, оце критичне мислення. А написав це ось я, аккаунт «Да, игровой канал» называется. Ну, да, игровой. По Арестовичу мое мнение, вот он пишет. В интервью он сделал вброс для Рашки, что Украина научилась сбивать Х-22. Порохоботы, псевдопатриоты подняли шум и начали кричать. Ну и, говорит, вишенка на торте. Выходит на публику Маляр и заявляет, что Украина не может сбивать Х-22. Теперь вопрос. При следующем обстреле какие ракеты полетят в сторону Украины или в Украину? Раз мы их сбивать не можем, заявляет Министерство обороны, значит, на нас полетят те, которые мы не можем сбивать.
И дальше. Когда мы научимся анализировать, думать, что мы говорим и делаем. Так ось, друзі, я трохи не так думав. Ну, суть та ж. Я не думаю, що Арестович зробив цей вкид навмисно. Ні. Я так не думаю. Можливо, я помиляюся. Але мені, як я думаю, він так сказав. Можливо, він так вважав. Можливо, так йому сказали, да? Що збили ми і упала ракета, і та потім взірвалася. І ось тут Міністерство оборони, ГРУ, нікому не потрібно було нікуди виходити. Нічого не потрібно було нікому говорити. Ніяке опроверження не повинно. Ну це ж аналіз, це реакція, це називається, ну як вам сказати, друзі, це мислення, аналітика, аналітичний разум, аналітичне мислення, причому реакція мгновенна була вона. Ага, Арестович сказав, хай думають росіяни, що ми вже можемо збивати їх Х-22. Все. Навіщо було виходити, опускати крила і казати, а ми не можемо їх збивати. Ну, посилайте на Київ тепер їх, посилайте ще на Дніпро, давайте на Львов, ми ж їх збивати не можемо. Уже все, все, все всім сказано. Розумієте? І хто більше шкоду наніс зараз? Я нікого не звинувачую. Просто треба думати з 20 сторін, з 15, з 10, з 5, та хоча б з 3. І тоді буде все добре. Але нардепи збирають підписи з вимогою звільнити з посту радника Арестовича. Це Гончаренко там збирає підписи. Гончаренко, яка проститутка продажня, яка була у всіх партіях. Ну, блін, я не хочу, це така баба. Це не мужик, це баба кінчена. І оце він хоче там збирати про щось. Я ще раз, я не захищаю Арестовича. Ні. Я просто хочу показати, друзі, як ситуацію можна розвертати туди, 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 і як цією ситуацією користуються всі ті, хто хоче. Якщо хочете знати, якщо чесно, я в обіді на Арестовича по деяким питанням, і мені захищати його нічого, і я від нього нічого не хочу, і він мене не буде чути. Розумієте? Але вимагати звільнення депутати, хоч так.
Яка державна зрада? У кого державна зрада? Де державна зрада? В тому, що сказав, що ракету збила наше ПВО і вона впала? Так це може бути в будь-якому місці. Це може бути будь-де, хоч в Києві. А що не було такого? Було. Було. Я не кажу, що це гідний вчинок. Ні, він це не повинен був взагалі говорити. Взагалі торкатися цієї складової події. Ну, і ще один підпис. Назбирали підписи до Стефанчука позбавити ОПЗЖшників мандатів. Ну, я казав, кажу і буду казати. Ну, піде Стефанчук на таке, я не знаю, як вони будуть позбавити. Неможливо по закону їх зараз позбавити. Зараз потрібно приймати закон. Є стільки голосів приймати зміни до Конституції, більше 300 голосів повинно бути. Є такі голоси, хай приймають, хай роблять, хай позбавляють. Питань нема. Але взяти отак от тому, що якісь там Гончаренки, Балоги, Малоги захотіли, Мезенцеви, я не знаю, хто там, Дунда підписав, ну, вон, Гончаренко опять, захотіли хайпануть, знову показати, які вони борці, які вони проти ОПЗЖ. Та я проти ОПЗЖ, я з ними борюсь уже не знаю скільки років. На Донбасі. Спочатку з партією регіонів, потім з ОПЗЖ. Не на життя, а на смерть. І я не хочу, щоб вони були. Але я не хочу, щоб потім Стефанчук чи Зеленський сиділи в тюрмі, як Саакашвілі. Розумієте? А вони цього роблять. Вони роблять цю пропасть. Йдемо далі, далі йдемо по темі. По темам ті, що записані. Але я хочу, друзі, вам подякувати за ваші донати. Сьогодні знову заказана чергова партія спальників. Я сказав, ми весь січень будемо купувати спальники. От прийшло на 5, на 6, ви задонатили, купуємо. Прийшло, купуємо, прийшло, купуємо. Тому що тягнути там, збирати на 30, на 25, ні. Хай буде по 5. Воно 2, 3, 4 дні там уже на фронті. 2, 3, 4 дні там. Тому я розмістив у себе на сторінці, де до Петра вже прийшли спальники. Ви можете заходити до нього на сторінку в Фейсбуці, хто хоче перевірити і так далі. Я взагалі-то прошу, щоб моє прізвище ніде не фігурувало, не називало. Він там каже, земляк і наші друзі з Києва, по-різному. Ну, ви бачите там спальники. Все. Я щиро дякую Великову Георгію, Скубак Людмилі, Ну, я знаю, хто вислав ще, але просили не називати. Дякую вам. Дякую. Щира вам подяка за ваш донат. Смірнову Яніні, Шатель Наталії, Хрипун Людмили. Без прізвища прийшов перевод, це 15.01.1945. Антоновій Світлані, без прізвища на Монобанк прийшов також переказ. Бурденій Галині, Вовк Валентині і Разумовій Тетяні. Щира вам подяка за вашу допомогу. Йдемо далі, йдемо далі. Так от, що далі? Що далі? Далі я вам зараз скажу, що у нас далі. Юрій Ігнат вважає, ну, коли йому задали питання, чи можлива висадка десанту Російської Федерації у Києві чи в околицях, пам'ятаєте, як було в Гостомелі і так далі, і так далі. Юрій Ігнат сказав чітко: тоді ми не очікували такого зухвалого ходу від Російської Федерації. Тоді не вдалося захопити нас і зараз не вдасться. Їм зараз не вдасться навіть кордон перетнути. Розумієте? Навіть кордон перетнути. І ще сказав, що Юрій Ігнат, що СС-300, СС-400 є загрозою для нас. І їх треба знищувати, пускові установки на землі. На землі. Це буде більш надіжно. А для цього потрібні ракети. 150 кілометрів дальністю. І тоді ми зможемо знищувати. І тоді не буде обстрілів з С-300. Запоріжжя, все ж з С-300. Там накривали, накривали, так, але їх багато таких. Дуже багато. Ми кажемо, що Росія багата, вона довга, друзі, довга Росія. Розумієте? Вона дуже довга. Я хочу подякувати. <coughs> Ой, вибачте. Вибачте. Я хочу подякувати за ваші розповсюдження, за те, що ви допомагаєте розкидати по всім мережам, по сторінкам, по своїм, по групам і так далі. Чим більше ви розкидаєте, тим більше почують те, що я кажу. І може, можливо, хтось подумає, і, можливо, хтось думати стане по-іншому. Дякую за ваші вподобаєчки, це захист каналу. Спонсорам велика подяка. Спонсорство – це захист каналу. І коментарі – це продвигання каналу по рейтингу. Йдемо далі. Ну що, коло зужається потихеньку, потихеньку. Звісно, нам всім хочеться швидко. Я навіть читав такі коментарі, що від Зеленського, ви вибачте, <laughs> горло попали, що від Зеленського відвернуться, якщо він не посадить Порошенка. І питання у мене було, а посадить чи ні? Я чітко сказав, що я не думаю, що Порошенко буде сидіти в тюрмі. Ось не думаю. Але те, що йому закриють вхід до влади будь-яким чином, це буде умовно, це буде з відсрочкою, це буде слідство, це буде різне. Я вважаю, що це буде. Хоча, можливо, я помиляюся. Те, що я хочу, щоб він сів, ви навіть не знаєте, як я хочу цього. Я хочу. Тому що така людина не може бути на свободі. Людина, яка в своєму житті тільки крала, тільки брехала і тільки шахраювала, не може бути на свободі. От хоч що мені каже. Так от, кільце зужається. Нардепу солідарності Герасимову, заступнику Порошенка і як він там, я навіть не знаю, як він там числиться. Друзі, як він числиться, Герасимов? Там співзасновник або як співорганізатор. Хто він у нас там? Десь я потеряв. Та, десь втратив. Ну, Герасимов, він є керівник фракції разом з Іриною Геращенко в парламенті. Так от йому НАБУ повідомило про підозру. Про підозру за недостовірне декларування. Він з 2013 року ні разу, а він депутат з 14-го, не задекларував свою віллу в містечку Хаєва в провінції Аліканте на узбережжі Середземного моря у Іспанії. Також там гроші не задекларував. Але є нюанс. Як завжди у нас є нюанс. Герасимова нема. Заочна підозра. От дивіться, там, де НАБУ, там, де САП, там, де ВАКС, А це об'єдніть, де Шабунін, це ж його протеже, його толкання, це з Західу він приносить, це ж Соросьонок, це він воював за САП, за НАБУ. Кого посадило НАБУ? Зараз СБУ працює за всіх. От за всіх. Розумієте? І не втручався туди Захід. І не втручався туди Шабунін. І Бутусов туди не втручався. Там, де Шабунін, корупція. У нього не зря називається його організація Центр протидії корупції. Ні, це не Центр протидії корупції, це Центр розвитку корупції. Ось чому НАБУ діждалося та не діждалося, а повідомила Герасимов, що йому будуть давати підозру. Де, кстати, Порошенко, я щось втратив його, не бачив, наче в Україні його нема. Ще дехто там з фракції, не буду поки говорити, роз'їхались, нема. Ви ж бачите, фракції нема, десь відсотків 20-25 фракції нема. І де він зараз знаходиться? Знаходиться Герасимов, ніхто не знає. Підождіть, як ніхто не знає? Він же виїжджав за кордон. А може він виїхав в Ордло? А може він тут ховається в якомусь селі? Ну що, якщо виїжджав, то це митниця. Погранслужба повинна знати, куди він виїхав. Я ще раз кажу, там, де Центр протидії корупції Шабуніна, там розвиток корупції. Все. Ось хоч що хочете, мені кажіть. І хоч якось мене переконуйте. Я не розумію, не працює НАБУ, не працює САП, це те, що завжди колотив Шабунін. Йдемо далі, друзі. Ну і така цікава новина. Служба безпеки Японії назвала наш Азов українськими самураями. Класно? Класно. І видалила з перечня міжнародний тероризм 2021. Вони туди і вносили в наш Азов. Це ж все було надано Росією. Вони з Азову зробили. Держава-терорист, президент-терорист, уряд-терорист, армія-терорист, але вони з Азову, з добровольчого батальйону, як він починався, зробили, а зараз він Національної гвардії, зробили якихось націоналістів. І світ почав йти. Спочатку там Англія видала, потім Сполучені Штати, тепер японці. Видалила з перечня.
Там батальйон фігурував як неонацистська групіровка. І на сайті опублікували вибачення. Стійкість Азова в Маріуполі війде не тільки в підручники військові, але й в Бусидо кодекс справжніх самураїв. Так написали японці. Давайте я вам ще раз повторю, тому що це дорогого стоїть. Стійкість Азова в Маріуполі війде не тільки у всі підручники військові, але й в Бусідо. Це кодекс настоящих самураїв. Це кодекс настоящих самураїв, друзі. Отак. Так що дякую вам. Дякую, що ми разом. До завтра. Завтра 5 хвилин. Коментуйте, діліться. Та ви знаєте, що треба робити. Україна переможе.